Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось таку калюжу під холодильником став помічати айтішник Олександр.
Відкрив морозильну камеру і помітив, що воно починається, ці краплі з самого дна. Бачите, навіть зараз тут є льод, і це проблема.
Перша за 5 років з дня купівлі холодильника. Довелося викликати майстра. До поломки призвів збій у системі розморозки. І це найчастіша проблема у холодильника з системою охолодження No Frost.
Його не треба ніколи розморажувати, тільки якщо треба вимити, там, прибрати щось. А коли з'являється в такому холодильнику, як в цьому випадку, лід і якась вода підтікає, то це вже каже о тому, що є якась несправність.
А причина такої несправності може бути банальна, наприклад, нещільно закриті двері.
Треба слідкувати, щоб холодильник був завжди гарно закритий, щоб ущільнювачі прилягали. 10 років він повинен відпрацювати без поломок.
Найчастіше у нас вдома стоять холодильники двох видів: це або No Frost, або з крапельною системою. Аби вони працювали обіцяні 10 років без поломок, треба завжди дотримуватись кількох порад. Встановлювати холодильник треба так, аби сонячні промені на нього не потрапляли. Обов'язково звернути увагу на нахил при установці. Спереду є ось такі ніжки, і їх треба відрегулювати так, щоб після відкриття двері закривалися самі. І, до речі, тримати холодильник відкритим рекомендують фахівці 15-20 секунд, аби всередину не потрапило багато теплого повітря. Адже потім
З'являється паморозь така. Це влага з продуктів, яка з'являється на стінках і поличках морозильної камери. І потім вже морозильна камера і неефективно працює, тому що заважає ця ізморозь.
ламатись холодильники можуть і через бруд. Наприклад, якщо холодильник із крапельною системою, то треба прочищати дренажний отвір.
Знаходиться ось тут, в ньому такий смичок пластиковий, який затримує цей бруд, який з краплями стікає по стінці. І бажано взяти отаку гумову грушу, набрати в неї води і промити цей отвір. Вода, яка йде по отвіру, вона потрапляє в ванну талої води і там в процесі роботи холодильника випаровується. Це треба робити десь раз у місяць.
І раз на 3-6 місяців необхідно розморожувати холодильник із крапельною системою. Провести розморозку необхідно впродовж 2 годин. Також фахівці рекомендують раз на рік
Відсовувати холодильник від стіни і чистити цей моторний відсік і задню стінку холодильника.
бо вона покривається пилом.
Аби холодильник працював безперебійно, необхідно купити реле контролю напруги. Особливо це актуально, коли ви їдете у відпустку. Але якщо ви надовго залишаєте житло і вимикаєте світло, то обов'язково з холодильника треба прибрати продукти, все вимити і залишити його відкритим.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.